У середу, 6 квітня, на площі Театральній в місті Ужгород ініціативна група Академії практичної адвокації організувала акцію «Перформанс в протест руйнуванню архітектурного обличчя міста».
Це акція звернення уваги на проблему. Проблема руйнування історичного вигляду міста. Ми хочемо, щоб влада все ж таки почула нас, звернула свою увагу на цю проблему. Ми написали звернення і хочемо його передати офіційно владі. Передаємо його в місцеву раду Ужгорода. От, ми хочемо провести театральне дійство. Зараз у нас є дівчата, це історичний вигляд міста, хлопці влада і бізнес. Ми хочемо показати, як виглядає дійсно цей процес руйнування історії міста.
Організатори акції розіграли театралізовану сцену, де показали, як виглядає процес руйнування історико-архітектурного обличчя міста.
Друзі, ми зібралися тут, власне, для того, щоб звернути увагу на проблему, яка зараз тривожить всіх жителів міста. Це руйнування історичного вигляду міста. Зараз є тенденція така, що наше місто, яке має статус історичного, яке має дійсно свою історію, яка записана не тільки в працях істориків, не тільки в музеї, а й в зовнішньому вигляді міста. Покажемо процедуру, як відбувається це знищення історичного вигляду міста. Спостерігайте. Ось бізнесмени домовляються з владою, передають їм гроші. І просто привласнюють собі певні частини будинків, які несуть історичне значення. При цьому цей вигляд їм бізнесменам не подобається, і вони переіначують все на свій власний смак. Тим самим бачимо, що з цього виходить. Власне, нижні поверхи будівель, це ми можемо спостерігати навіть ось в центрі міста, перетворюються на бозна що. Власне, ось так це виглядає. Зверху ще ніби є якась архітектура, а знизу якийсь модний магазин або якийсь офіс.
Крім того, були зачитані вимоги громадських активістів до місцевої влади. Ці вимоги вони подали разом із зверненням до Ужгородської міської ради та міського голови Віктора Погорєлова.
Звернення, на нього мусить бути відповідь. Якою вона буде, ми будемо обговорювати це на круглому столі.
У зверненні було наголошено на тому, що за виконанням вимог стежитиме ініціативна група та вся громада міста.
Через це ми вирішили звернутися до влади і, власне, з таким зверненням. Звертаємося до вас з приводу однієї з найболючіших проблем нашого міста – руйнування історичного вигляду Ужгорода. Ми, члени ініціативної громадської групи, як і мешканці нашого міста загалом, обурені тим, що руйнується історична архітектура. В даній А древній Ужгород перетворюється на пересічне провінційне містечко. Так звана реконструкція модернізує будівлі до невпізнаності. Неповторні фасади будинків втрачають свій вигляд. Все йде до того, що невдовзі Ужгород втратить своє історично-архітектурне обличчя повністю, а разом з ним і культуру. Це призведе не тільки до втрати народу історико-культурних цінностей, а й, власне, привабливості міста для туристів та гостей. Порушиться архітектурний ансамбль міста. Ужгородський замок з греко-католицьким собором виглядатимуть неприродно на фоні модернізованих структур та модернізованих будівель. З метою проведення акції захисту історичного обличчя міста, з метою з'ясування позиції міської влади просимо вас оприлюднити і зробити загальнодоступним список архітектури та історичних пам'яток міста, розмістити на всіх архітектурних та історичних пам'ятках міста інформаційні таблиці, які б засвідчували реєстрацію будинків та пам'яток, що є особливо цінними для Ужгородської громади, надати всі документи, які б висвітлювали рівень зацікавленості міською громадою в вирішенні цієї проблеми, акти, рішення, розпорядження та інші правові документи за 2009-2011 рік. За виконанням наших вимог стежитиме ініціативна група та вся громада міста. Тому просимо вас піти на зустріч жителів міста і віднести дану проблему до пріоритетних. Ми закликаємо міську владу прийти на контакт з громадськістю з обговорення шляхів вирішення цієї проблеми. Або ж у найближчий час ми будемо боротися, власне, за свої права. Це звернення ми передаємо у міську раду Ужгорода, власне, міському голові. І сподіваємося, що він нас все-таки почує. Дякую.
Організатори повідомили, що на основі відповіді міської влади буде проведено круглий стіл, де експерти зможуть обговорити і проаналізувати діяльність влади стосовно цієї теми та винести якісь пропозиції. Тож ця акція може стати першим кроком у боротьбі громадян за свої інтереси.